Мій сьогоднішній день розпочався з поливу моїх кімнатних рослин. У мене зараз квітне ось така фіалочка. Вона така серединка світленька, а по контуру краєчки пелюсточків такі темно-темно-фіолетовенькі. І ось така, така дуже-дуже така насичена класна квіточка. А вже потім приступаю до приборки на кухні. Нагадую, сьогодні неділя, а не було у мене вдома з вівторка. У мене чоловік жив холостяцьким життям, а це означає не митий посуд, не прибирані всякі пакети лежать, десь щось готував собі їсти з блендером, блендер розкиданий по всій кухні. І почалось з того, що я збираю все-все-все сміття. А це грає мені перфекціоніст, десь я колись видивилася, так гарненько, прикольненько можна складати трикутничками пакетики, ось до цих пір. Я його так роблю. Вирішила помити посуд, відкриваю, а там вже щось чоловік пробував мити, щоб мені геть не так було обідно. Вигружаю в чистий посуд і загружаю новий, новий. О, знайшла свої навушники, треба їх підзарядити. Якісь документи, серветки. До речі, в мене є на кухні такий лоточок, там, де знаходяться всі-всі-всі різні зарядочки до всіх-всіх-всіх гаджетів, які є в квартирі. Далі вимила гарненько стіл і загружаю посудомийку. У мене посудомийка невеличка на одну поличку, але нам на сім'ю з трьох осіб досить-досить воно її достатньо. Так як вона маленька, то і таблетку для миття посуду я розрізаю навпіл і її вистачає. Мій улюблений режим півтори години. І поки посуд миється, я ходила, гуляла з собакою. Посуд помився, вигружаю. Як ви думаєте, на цьому кінець? А-а, не кінець. Мене посуду нагреблося за стільки днів чоловіка, що загружаю посудомийку в другий раз. А те, що таке габаритне і не до посудомийної машини, я вже домиваю все вручну. Бо дерев'яні дощечки, отака двохповерхова тарілочка, я її ніколи туди не ставлю. І на сьогодні мені, я думаю, достатньо прибрала для того, щоб почати готувати їсти. Ось, квіточки мої политі, щасливі, коли чисто, аж легше дихати.